Тунель кохання – одне з найромантичніших місць в Україні. Ось кілька цікавих фактів та згадка у кінематографі. Тунель можна побачити в рекламних роликах відомих брендів. У дві тисячі дванадцятому році японська компанія Fujifilm зняла сорокасекундний ролик, герої якого раптово попадають з суцільної зеленої стіни в тунель і швиденько фіксують різні дива за допомогою новенької фірмової камери. Кілька років тому японський режисер Акійоші Імазакі зняв в тунелі повнометражний фільм. Місце для зйомок було знайдене випадково, за посиланням в інтернеті. Прем'єра фільму відбулася у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року на міжнародному кінофестивалі в Ханої. У такий спосіб про красу української природи дізнався весь світ. двадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року в Китаї, неподалік міста Хефей, відбулася церемонія відкриття романтичного місця під назвою «Тунель кохання», в якій брали участь і представники України. Цей тунель є аналогом українського і дійсно схожий на нього, хоча й значно менший за розмірами. Тунель в Клевані періодично з'являється в топ-списках найдивовижніших залізниць на планеті. Село Клевань, Рівненська область.